Вітаю на каналі Житло і презентую до продажу добротний будинок загальною площею сто тридцять п'ять квадратних метрів, місто Ужгород. Знаходиться будинок в селі Минай за адресою вулиця Ужанська, шістдесят один. Як ви бачите, зроблено досить багато робіт саме по двору, тобто стоїть паркан по всьому периметру, ландшафтний дизайн. Також, як ви бачите, є покриття саме в дворі, тобто бруківка по всьому периметру. Будинок побудований з цегли, утеплений десяткою пінопласта. Ось, як ви бачите, досить великий гарний двір. Зараз покажу вам фасад будинку. Є своя власна тераса і два входи. Також досить широкий проїзд між будинком та парканом, що дозволяє зробити гараж в кінці двору, або ж можна на цьому місці, де я знаходжусь. Подивіться, скільки тут багато місця, яка велика територія. Під будинком також є підвал на всю площу будинку, тобто відповідно сто тридцять п'ять квадратних метрів. Зараз ми з вами зайдемо в будинок, переглянемо повністю його усі деталі. Тераса близько сорока квадратних метрів, вид на задній двір. Ось така гарна тераса і є вхід окремо в підвал. Усе ви побачите під час перегляду даного відео, тому обов'язково залишайтесь, не перемикайте. Розпочнемо із вхідної групи. Тут вхідний, центральний вхід в сам будинок. Ось, будь ласка, тут знаходиться ганок. Праворуч спуск в підвал. Побачимо його з вами через декілька хвилин. Коридор має близько двадцяти квадратних метрів. Три житлових кімнати, простора кухня-студія. Далі кухня-студія. тридцять квадратних метрів. Вихід на терасу, панорамне вікно. Ось така кухня-студія правильної форми. Як ви бачите, поштукатурено усі стіни, також чистова стяжка на підлозі і тепла підлога йде в комплекті. Йдемо далі з вами, переглянемо перший санвузол. Тут знаходиться санвузол близько чотирьох квадратних метрів. Далі житлова кімната з гардеробною. Гардеробна має також чотири квадрати. При бажанні можна буде і зробити там і санвузол. Перша кімната має вигляд в двір. Вікна, до речі, шестикамерні, компанія Nobilex. Ось такий гарний двір. Дана кімната має п'ятнадцять квадратних метрів. Йдемо далі. Ще дві кімнати. Ось друга кімната. Вона має чотирнадцять квадратів і вихід на терасу.
Ділянка, як ви бачите, повністю рівна, гарна. Можна вже фантазувати потім, що захочете, все робити, все як вам буде зручно. І третя кімната, вона має сімнадцять квадратних метрів. Це найбільша кімната в даному будинку. І вона також має свою власну гардеробну. Так само вікна на передній двір. Ну і, звісно ж, основний санвузол. Він має дев'ять квадратів, досить великий, просторий. Тільки погляньте, який гарний, великий, просторий санвузол. Тобто на, ми з вами маємо у житловій зоні три кімнати, коридор двадцять квадратів, кухню-студію тридцять квадратів, два санвузли, і в кожній кімнаті, майже в кожній кімнаті є гардеробна. Тобто в двох із трьох кімнат є своя власна гардеробна. Спускаємось з вами вниз у підвал. Він також має сто тридцять п'ять квадратів, досить великий та просторий. Почнемо із вхідної групи у сам підвал. Тобто в підвал можна зайти з вулиці, ось, а можна зайти з будинку. Це перше приміщення. Є вікна, до речі, в кожному приміщенні і вентиляція. Також, як ви бачите, зроблено дренажну систему. Тобто, якщо хтось буде переживати, що, не дай Бог, зальє даний підвал, то тут це все передбачено, також можна зробити тут теплу підлогу. Я думаю, її навіть тут необхідно зробити. Далі друге приміщення, також досить велике і просторе. І маємо ще два приміщення, тобто чотири приміщення у підвалі, у підвалі цього будинку. Як ви бачите, вологості на стінах немає, лише там при вході трошки є води, бо був дощ. Ось, але повністю все сухо, все гарно. Ось ці труби по периметру, це все дренажна система на випадок, якщо не доведи Господи, щоб не було ніколи у вас ніяких проблем. Ось такий будинок, місто Ужгород, саме село Минай. Наразі це поки що окреме О Т Г. сто тридцять п'ять квадратних метрів, три окремих кімнати, два санвузли, простора кухня-студія, величезний підвал, чудове подвір'я, гарний заїзд до будинку, це асфальтована дорога. І, як ви бачите, тут спокійно, душевно, по-домашньому. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Всім, хто не підписався на мій канал, бажаю підписатися. Всім нам бажаю швидкої перемоги.